Поки мама на роботі. Будь ласка, колеги, беріть у нас.
Ты что, или Ну да, разве як ты знаешь?
Ну, ми щодня тут ходимо.
Они после, после
Я дуже рада всіх вас бачити у нашому гарному, чудовому офісі. Я хочу сказати, що ми вирішили відкрити прес-центр Закарпатської правди, тому що Закарпатська правда – перша газета краю, найстаріша газета краю, вона має дуже славну історію. Ми хочемо ту історію продовжувати. Я дуже вдячна усім тим, хто доклав своїх зусиль до того, щоб газета була такою, якою вона є. Десь іноді вдавалося щось робити, комусь не вдавалося. Тим не менше, згадати є що і є розказати про що. Я дуже вдячна тим людям, які нам допомагають у першу чергу і морально, і матеріально. Це наші співзасновники. На жаль, не всі вони сьогодні змогли приїхати сюди, але я сподіваюся, що вони прийдуть і ще, ну, принаймні будуть раді з того, що ми зробили. Я вдячна меру міста Ужгорода за те, що на будь-яку критику, от, наприклад, перед нашими вікнами поламали дитячу таку, дитячий невеличкий майданчик. Коли ми покритикували, наступного дня це було відремонтовано. Ми теж за це вдячні, тому що тут біля нас ем, гуляють діти, нам це приємно. І я ще хочу сказати, що ми претендуємо на те, що ми будемо першим високотехнологічним прес-центром. У нас вже є Wi-Fi доступ, тобто всі прес-конференції будуть проходити в режимі онлайн прес-конференції в тому числі. Ви можете, колеги, приходити сюди, працювати безпосередньо одразу із прес-конференції, відправляти свої матеріали на свої е, інформаційні, е, ну, на, на тих замовників, які вам платять гроші, сподіваюся за це.
Як ви сказали і критикували об'єктивно, це потрібно, тому що тоді ми починаємо більш активніше працювати, влада мається на увазі. Ну, щоб газета розквітала ще багато десятків років, може і сотень років, «Закарпатська правда» була одним із найперших видань, які є в Закарпатті.
Ви бачите, там у нас зараз, ну, напівпорожні стелажі. Ми хочемо відновити музей Закарпатської правди. Е, як згадав Федір Григорович, орден втрачено, на жаль. Ми навіть не можемо знайти, коли він, ну, з'ясувати, коли він був, коли він загубився, чи хтось йому допоміг загубитися. Ми просимо всіх небайдужих людей, якщо ви хтось маєте вдома якісь речі, які належать Закарпатській правді, просто принесіть нам, ми їх гарно підпишемо, скажемо, що це подарунок від е, поважних осіб і будемо зберігати в нашому музеї. Можливо, нам з часом вдасться, ну це вже, мабуть, моя така мрія, навіть організувати музей закарпатської преси. Будемо вдячні теж за експонати.
Я вже маю експонат, я вам подарую одну з найстаріших газет.
Будемо вдячні. Ой, це було би, ну, в рамку навіть.
Вона в рамці в мене вже є, просто я не встиг взяти.
Будемо вдячні. Ну, це ми тоді будемо відкривати музей, запросимо також.
Перший екземпляр видання.